Всім добрий день. Сьогодні буду варити лапшичку. Значить, дивіться, я замісила тісто на лапшу. Значить, я вкратце скажу. Тут два яйця, грам 100 водички і мука, щоб таке було тістечко, таке, знаєте, ну, і не туге, і таке середнє, коротше. Це буде в мене лапша. Тут у мене штук 4 таких середніх, навіть 5, мабуть, я покришила картоплини. Цибулинка, зараз цибулинку буду зажарювати. І зараз переходимо на плиту. Так, тут у мене вариться куриний, ну як сказати, бульнабор. І сюди воно вже давненько у мене вариться, я сюди відправляю картошку. Одна впала. Нічого. Так, хай вариться картошечка. Ось так. Цибулька вже жариться. Ось тут. А я буду робити лапшу. Так, зараз зроблю таку качалочку. Так, ну ось так поділю десь. Знаєте, по розміру сковородки. Тому що я ж їх буду підсушувати на сковороді, на сухой. Так, тепер будемо розкатувати коржик для того, щоб на сковороді посушити. Розкатую, ну, я, наприклад, розкатую не дуже тонко, так десь. Дуже тонко, ну, що воно за лапша. Ну і не товсто, звісно, щоб така вона була. Все, ну, примерно так, пару міліметрів. Все. І тепер присипаю блюдо мукичкою і буду сюди складати. І так і слідуючий. Все, не буду забирати ваше время, розкатаю, потім покажу. Так, ось дивіться. Поки я ці качаю, а перву партію підсушую. Вон, зажарювати не треба, щоб тільки вона висохла, щоб вам, як ви будете її різати, щоб вона у вас не злиплася. Так, ну ось так я досушила коржики на лапшу. Значить так, зараз будемо різати ці коржики. Я беру отаку, дивіться, два вмісті. Отак перерізаю, щоб вона длинна дуже не була. А хочете длинну, значить не перерізайте. Потім отак ось скручую, ось так, ось так. І ось така виходить лапшичка. Так, кипить картопелька, вже картопля майже зварилася. Я тепер сюди відправлю зажарочку, цибульку. Моркву я не додаю в лапшу.
Так, і сюди я відправляю перчик гіркий горошком і лаврушку. Все, нехай тепер ще покипить трохи. Ну, ви ж не думайте, я ж усю в суп не буду кидати, звісно. Я положу, скільки мені треба. Остальну я розложу на полотенце і хай вона сохне. Бачите, чим удобно сушити на сухой сковородці. Вона не злипається, бачите? Вона така влажна, звісно, але не треба їй лишню муку сюди перти, щоб її перетерти. Типа, щоб вона не злипла. Вона не злипнеться і так, бачите? Все. Ось так. Кому понравилось, зробіть таку лапшу, і буде вам домашня лапша. В магазині, звісно, суп не такий, як домашній. Согласіться зо мною. Все, доварюємо супчик. Так, тепер супчик наш присолимо. Картошка вже майже зварилася. Ну, десь, не знаю, десь отак. Пів столової ложки. Може, навіть і багато буде. Щас соль така не вгадаєш. Ось так. Все. Потім попробую на соль, на вкус. Так. Вкусно. Все, ну тепер я буду добавлять лапшичку. Ось так. Все, хай тепер минут 5 покипить з лапшою і все, і суп готовий. Так, сюди я добавлю ще зелену цибульку. Так, і заморожений у мене укроп. Я сюди десь гарну ложечку. Так, лапша наша зварилась. Тепер буду насипати. Можна обідати. Ось так. Дивіться, яка вона гарна. Ось, пожалуйста. Красота. Густенька. Ну, ми любимо таку густу. У мене дедушка все густе любить. <laughs> Подивіться, яка получився суп лапша. Приготуйте. А я вам желаю, як завжди, мирного неба, здоров'я, благополуччя. До побачення.